Вийшов другий сезон «Добрих передвісників». Шоста серія, якого повністю змінила напрям серіалу і створила багато теорій. Я розкажу про найпопулярніші з них, перекладу, добавлю щось свого. Деякі з них звучать як теорії змови. Найбільш несамовитий варіант подій буде в кінці. Теорія кави. Відразу після перегляду останніх двадцяти хвилин виникають питання. Чому так багато часу виділили звичайній каві? Є дві теорії, пов'язані з її впливом. Фраза, яку легко пропустити.
Large oat milk latte with a dash of almond syrup.
Але коли Метатрон дійшов до книгарні,
It's an oat milk latte with a hefty jigger of almond syrup.
кількість вже змінилась. Метатрон настирливо пропонує випити кави, і вони йдуть поговорити наодинці. Хоча Азірафаїл вже відмовив йому. От Метатрон, цікавий ти персонаж. Кожен ангел на землі в нейтральних або білих тонах, але чому ти майже весь в чорному? Найважливіший момент, що розмова між Метатроном і Азірафаїлем проходить поза очима глядачів. Ми слідкуємо тільки за Кроулі. Повертається Янгол, триває доленосна розмова, протягом якої з'являється дуже багато редфлегів.
If I'm in charge, I can make a difference.
Але ні, спочатку він не так відповідав Метатрону.
I, I, I don't want to go back to heaven.
Коли Кроулі сказав, що він не повернеться в пекло, то
Well, obviously you said no to hell. You're the bad guys.
цією фразою класифікуючи Кроулі як частину пекла. І це каже особа, яка всі сезон наголошувала настільки добрим є Кроулі.
You can't leave this bookshop. <laughs> Oh, Crowley. Nothing lasts forever.
Азірафаїль любить книжки, а ще більше любить Кроулі. А це не схоже на поведінку відомого нам Янгола. Більше на його поведінку з першого сезону. Далі поцілунок. Продовжуємо. Далі поцілунок, Кроулі йде геть, Азірафаїль сумнівається ще раз, але все-таки заходить в ліфт і кріпово усміхається, поки Кроулі сумно їде. Ха-ха! Метатрон так хвилювався, що Азірафаель не піде з ним у ліфт. О, аж легше стало, коли ти зайшов, ви подивіться. Я б на його місці теж хвилювалась. Янгол майже двічі хотів змінити свою думку і побігти до Кроулі. І це був би правильний варіант. Так ось, до чого невеличка фраза про сироп до дивної поведінки Янгола. Третя серія другого сезону. Наш демон випив отруєний напій і став поводитись дивно, ніби п'яний від отрути. Але як це стосується діда і кави? Все просто. Головне припущення – у каві був ціанід. Саме він по смаку і запаху схожий на мигдаль. Метатрон отруїв Азірафаїля, щоб відбулось друге пришестя Христа, а для цього потрібно розлучити Кроулі і Янгола.
Якщо вас здивувала фраза про друге пришестя Христа, то я можу зняти відео і розповісти, що ми знаємо про третій сезон. Ну, це так. Однак, теорія про отруту доволі суперечлива. Моя думка про неї, ну, я не хочу, щоб вона була на сто відсотків правдою. Можливо, за допомогою ціаніду було легше маніпулювати ангелом, а не повністю тримати під контролем. Тому що справжня отрута – це ідеологія небес. В реальному світі люди постійно приймають неправильні рішення, які суперечать їхнім бажанням через якісь дурнуваті причини. А наш янгол існував під цим вічність. Я хочу, щоб він сам робив неправильні рішення. Так історія буде цікавішою. Але чи можна відкидати можливість впливу кави? Точно ні. А чому? Ха, добре, що запитали. В заставці до серіалу фігурує підозріла темна особа, яка несе таку саму каву, яку Метатрон купив Янголу. Це доказ того, що кава достатньо важлива для сюжету, щоб її включили сюди. Хм, а в цій сцені здається, ніби Азірафаїль і Кроулі цілуються на балконі. Прикол. Другий варіант, в якому Метатрон нічого не зробив з кавою. Напряму, хе-хе-хе. Повернувшись знову до початку кінця, ми чуємо підозрілий діалог діда, який є ключем до цієї теорії.
Do people ever ask for death?
What?
Well, the name of your establishment. Give me coffee or give me death. I assume they <laughs> always ask for coffee.
They don't ever ask for death, no.
No, I don't suppose they do. So predictable.
Якщо відкинути варіант там, де Метатрон підмішав щось Янголу, то каву треба сприймати як метафору до пропозиції. Вибір Азірафаїля був такий: взяти роботу, або ти записаний в книгу життя, точно не олівцем. Метатрон погрожував Азірафаїлю. Теорія про погрози. Чому таким веселим голосом? Чому такий незацікавлений з Метатроном, але веселий з Кроулі? Чому Азірафаїль просить Кроулі повернутися з ним на небо, маючи менш веселий вигляд, ніж раніше? Чому аж благає Кроулі, ніби він хоче сказати, щось тут не так? Можливо, погрожувало не йому, а Кроулі. Пам-пам-пам. Багато людей вважають Азірафаїля довірливим і невинним, але не потрібно забувати, він дуже розумний. Травмований стосунками з небесами, так, але розумний. Він не англієць по очевидним причинам, а не гей, тому що ангели безстатеві створіння, значить розумний. В другому сезоні багато сюжетних моментів про стосунки Азірафаїля з брехнею. Він обманював, щоб захистити дітей Йова, про любов Ніни і Мегі, багато маленьких обманів то тут, то там. І все це створено для найбільшої брехні – розповісти новини для Кроулі. І ось теорія, яку я дуже люблю. Теорія про обман. Найголовніша деталь, що ми не знаємо всієї розмови між Метатроном і Азірафаїлем. Ми ніколи не бачили його першої реакції на пропозицію відновлення Кроулі. Ми припустили, що він погодився. Але так як Кроулі відказав, логічно було б послати Метатрона. Але він продовжує наполягати. Чому?
Щоб захистити Кроулі, Янголу довелось брехати. Як Янгол переповідає діалог, то стає схвильований, рухає руками з боку в бік, заїкається, поводиться так само, коли він бреше про те, що закохав Ніну та Мегі. Азірафаїль вигадав весь діалог. Очевидно, Кроулі не погодиться стати ангелом, і він користується цим знанням. Він хоче, щоб демон вибрався з цієї ненормальної гри небес. А коли Кроулі починає освічуватись в найменш підходящий момент, ангел починає хитати головою, ніби кажучи «Не зараз, не говори мені це зараз». І після поцілунку демон йде геть, Метатрон заходить всередину і питає,
How did he take it?
чи не погодився, чому відмовився, а як він це сприйняв. Усмішка в ліфті значить так, я зробив найкраще рішення. Для Кроулі чи Азірафаїля ніколи не було вибору, навіть його ілюзії. Янгол мусив покинути землю, і він збрехав, щоб захистити любов свого життя. Вау, якщо думати про це під таким кутом, то стає болючіше. Або вони помінялись місцями. Стоп, що? Що ми дізнались з флешбеків по епохах? Азірафаїль зазвичай дає підказки, які Кроулі підхоплює і щось робить з ними. Саме так вони обдурюють ангелів та ідентично з магічним трюком у флешбеці Фурфур. На секунду зупиніться і оцініть ім'я Фурфур. Кожного разу, коли Азірафаїль дає підказки, його голос і мова тіла стають дещо несамовитими, особливо жестикулювання руками. Тому цю саму сцену можна трактувати зовсім по-іншому. Азірафаїль хоче показатись нервовим від щастя, але очима майже кричить: «Кроулі, о боже, я не можу говорити це вголос, Метатрон буквально тут, послухай і допоможи мені». І тут ми згадуємо одну вирішальну деталь. Кроулі може зупиняти час. Аплодисменти. Він поцілував Азірафаїля, зупинив час і пояснив свій план, перш ніж вони помінялись місцями і продовжили, імітуючи кінець стосунків, розлучення, забирай своїх рослин і не повертайся. Все це на випадок, якщо небеса спостерігають. Було б логічно, якщо Кроулі пішов замість Азірафаїля. Багато разів були натяки, що демон займав високу позицію серед ангелів. Ви тільки подивіться на його список здібностей. Він краще зможе себе захистити. А найголовніший доказ цієї теорії – сумний годинник. Ось цей. Коли вони розмовляють, годинник показує приблизно восьму двадцять п'ять. Потім вони проходять через кімнату, цілуються, і одразу після цього годинник переводять приблизно на п'ятнадцять хвилин далі. Ще б ця теорія пояснила вибір музики. Можливо, поїздка Азірафаїля до Единбурга мала передвіщати, що він може їздити на Бентлі і грати музику, яка не належить до Квін. Може, взагалі Метатрон маніпулює думками Азірафаїля. Якщо він міг маніпулювати думками, то що він ще міг робити? Ким ще маніпулює? Чи маніпулює глядачами? Метатрон мав доступ до книги життя і весь час редагував її разом зі спогадами Азірафаїля та подіями минулого. Теорія книги життя. Це теорія на тридцять шість сторінок, всі з яких я точно не буду переказувати, але поясню основні ідеї. Нам представили забагато речей, які не мають сенсу та одноразові, це як зомбі, блокування див, навіть тістечка в якийсь момент просто зникають і ми більше ніколи їх не бачимо. Або це все має бути потенційно пояснено в третьому сезоні. Друге. Флешбеки з різних епох частково вигадані або переписані Метатроном. Сцени з ангелом Кроулі ніколи не існувало, а Метатрон її створив, щоб Азірафаїль мав підстави для ідеї повернення демона Кроулі на небеса. Тут же стає трохи запутаніше.
Деякі моменти з флешбеків мають несправжній вигляд. Четверте. Є дивні деталі в поведінці Мегі, тому що її, як персонажку, створив Метатрон. Її ціль – це допомагати йому. Так, пояснюю трохи. Як зазначає авторка теорії, головні її моменти – це випадково запросити демонів всередину і наштовхнути Кроулі на діалог з ангелом. До речі, в першій серії в листі вона неправильно написала «терміново», і це привело багатьох вірити, що вона демон, тому що демони дуже погано пишуть. В цю теорію я вірю найменше, так як фінал історії вже був неофіційно написаний ще до смерті другого автора. Тому я не думаю, що вони вирішили зробити настільки радикальний напрям в історії. Я не хочу відчувати себе обманутою, коли передивлююсь моменти з попередніх епох. Як я маю почуватись, знаючи, що такого Кроулі ніколи не існувало, а? Це забавно, якщо вона виявиться правдою. Яка б теорія не була, всі ми знаємо нашого ворога. Все було чудово, яким поглядом Азірафаель дивився на Кроулі, а потім прийшов він. Окей, окей, поплакала й досить, життя продовжується, довіряйте автору. Нас чекає чудовий третій сезон, він... Ге? В сенсі. Ще не підтвердили? Третій сезон можуть не зняти. Та твою ж... Окей, ось я і зняла своє перше відео. Якщо вам сподобалось або я вас розвеселила, то значить я досягла своєї цілі. Надалі буде контент по моїм улюбленим фанхатам, ну або огляд медіа, які мене зацікавило. Ще будуть аніматики про мене і мій досвід. Підписуйтесь, якщо вас це зацікавило, і дякую за перегляд.